Російська армія, рухаючись через наші терени, надіялася на підтримку місцевого населення, яке нібито обіцяло допомогти у фуражуванню російських військ. Але продовольство і фуражування з продовольством і фуражуванням не склалося по великому рахунку. І Яків Маркович пише, що от вони йдуть фактично по старій дорогі сьогоднішнього Хотина на Чернівців, так, і пише, що селення такі-то татарські, велено палить і палено. Тобто проходилося вогнем і мечем. Правда, нема згадок, чи чіпали вони поселення безпосередньо русинські, тобто українські, частково молдавські. Але я думаю, що якщо продовольства не було, то доля була така сама.
І після деякого там розташування вони далі рушили в напрямку спочатку на Чернівці, а потім на Хотин, то по дорозі вони пустошили і спалювали всі навколишні населені пункти. Тобто всі так звані волоські, як це пишуть джерела, волоські села спалювалися і знищувалися. Населення тікало, зрозуміло, кого ловили, то брали в полон. Ну і за рахунок цього, зрозуміло, російська армія себе і забезпечувала під час цієї війни тисяча сімсот тридцять п'ятого — тридцять дев'ятого роки, ну, кампанії тисяча сімсот тридцять